Зараз я вам покажу дуплекс за сто десять тисяч доларів і лише п'ятсот метрів до кільцевої дороги, до торгівельного центру April City. А, Дуплекс загальною площею сто сім метрів квадратних і на земельній ділянці аж три сотки. Буде встановлена автоматика на ворота, викладена бруківка, заїзд на територію комплексу і а, окремий заїзд на внутрішнє подвір'я. У кожного два паркомісця у дворі, три сотки земельна ділянка. Земельна ділянка буде розпланована, далі облаштовуєте собі е, благоустрій по території, є власна тераса. Я вам зараз покажу, як, в якій комплектації здається будинок. В будинки заведений газ, е, скважина, переливний септик. Це ми зайшли з тераси в простору кухню-вітальню. На стінах вже виконане оздоблення стін, розведена електрика, заведений газ, заведена вода. А, витяжка під е, вентиляційна, витяжка е, під котел. Це все передбачено тут. На першому поверсі в нас е, гостьова кімната або кабінет. І також на першому поверсі є гостьовий санузел, де можна встановити душову. Під сходами облаштувати комору. І ходімо на другий поверх. Сам будинок побудований з червоного керамоблоку, утеплювач десятка. Другий поверх. Дві дитячі кімнати, ванна кімната і основна спальня master bedroom. Основна спальня включає в себе санузел і гардероб. На верхньому поверсі на е, горіщі можна облаштувати вхід, туди зробити додатково і зробити як додаткове місце під зберігання. Ну і подивіться на вигляд з вікон. А, будинок примикає до приватного сектору, все повністю вже сусіди поряд проживають. Поряд у вас не буде ніяких висоток. Сусіди вже є. Зелена зона, п'ятсот метрів до кільцевої дороги. Тут основна локація. За цю ціну в цій локації даних пропозицій немає. І з такою земельною ділянкою. Це не півсотки, це аж три сотки земельної ділянки. сто десять тисяч доларів. Пишіть в Дірект, узгодимо з вами час перегляду. Пропозиція дійсно класна. Є ще декілька варіантів. До зустрічі!